Уряд прийняв дивну постанову. Ви будете здивовані. А, реорганізація державного концерну, а тепер наберіть повітря. Набрали? От як ви думаєте, під час війни яке, а, який концерн уряд вирішив реорганізувати? Набрали повітря? Укроборонпром. Укроборонпром. Ви не, не ослухались. І зроблять із нього акціонерне товариство. Ну, правда, написано, що сто відсотків акцій буде належати державі. Угу. Якийсь час. А далі буде неефективне управління, а далі буде наглядова рада, ну, про неї вже написали. А далі буде корпоративне управління, тут теж вже написали. Перетворення Укроборонпрому в воюючій країні на акціонерне товариство. Цікаво, а кому акції поступово потім порозпродають? Ну, бо акції – це розподіл підприємства. сто відсотків належить державі. Як ви думаєте, довго держава буде володіти ста відсотками? Рік, місяць, три роки? Як ви думаєте? Укроборонпром в державі, яка воює. Через Укроборонпром проходять там не мільярди, там десятки, сотні мільярдів. І ще пройдуть. Додумались в уряді зробити з цього акціонерне товариство. Ну, вам розкажуть по телебаченню, що це важливо, це важливо для управління, це важливо, держава неефективний власник. Я хочу подивитися на людей, які в державі неефективно упорядковують те відомство, через яке проходять основні оборонні замовлення. От мені цікаво, що з такими людьми зробили б, ну, наприклад, в Другу світову війну. От що би зробили з людьми, які неефективно би управляли оборонними підприємствами? А що зробили б з людьми, які би вирішили е, акціонерне товариство утворити з оборонного підприємства воюючої країни? Ну, знаєте, у мене просто, ну, просто немає слів. І вам розкажуть по телевізору, що це правильно, що так воно має бути, що це згідно закону, що так рухається весь світ. Тільки весь світ не воює. Весь світ не воює. І ми знаємо, як у нас перетворюють акціонерні підприємства спочатку з державної власності, потім поступово, поступово. І там, дивись, років за п'ять ми вже побачимо акціонерів. Я навіть знаю, хто будуть цими акціонерами. Слава Україні!